Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо іншу гру по всесвіту ПВЗ під назвою Plants vs. Zombies Садова війна 2. Подивившись на назву, можна зрозуміти, що суть гри не змінилася, і рослини надалі борються з зомбаками. Ви напевно хочете спитати, а чим взагалі ця гра відрізняється? А я вам відповім. Геймплей. Особисто мене він затягує, бо мочити зомбаків тут дуже приємно, та способів для цього достатньо. До речі, ще в цій ПВЗ ви можете грати за сторону зла, а саме за зомбі. Чесно кажучи, механіки та здібності зомбаків куди цікавіші та різноманітніші. Це пояснюється навіть лором гри, що зомбі завжди домінують над рослинами своїми механізмами. Але рослини не сильно відстають, тепер вони можуть самостійно ходити, жити, садити інші рослини та навіть розмовляти.
Ну нахер.
Тому в цій грі ми й можемо бігати за рослини, які вже вважаються особистостями. Отже, перейдемо вже до повного огляду геймплею в ПВЗ Садова війна. Сама суть в тому, що треба оборонятися, збереглася, що за сторону рослин, що за сторону зомбі. Але на цей раз ми захищаємо не дім наших босів, а точку, яку ми маємо відбити від 10 армій, де армія з кожною наступною буде ставати більшою та важчою. Тільки не все так просто, бо на кожній п'ятій армії вискакує лотерея, яка на рандом видає вам ворогів, де зазвичай падають боси, яких ви маєте побороти. Але може пощастити, і вам випаде багаченько додаткових грошей. Далі, після того, як ви відбили вашу точку, ви зможете побачити значок вашого транспорту, до якого вам треба якнайшвидше добратися. Вам на це дається 1,5 хвилини, і коли час спливе, вас заберуть на вашу базу. Взагалі, якщо ви не встигли, це не так страшно, оскільки через це ви не програєте гру, а лише втратите багато додаткових грошей. До речі, щодо грошей, їх можна і потрібно витрачати на цей автомат з пакетами, де кожен з пакетів дає вам різний лут. Там, якщо що, є опис, тому ви й самі можете почитати. Лише коротко скажу, що вам тут може випасти варіант рослин, тобто як вогняний, льодяний, хоч навіть електричний горохостріл. Ці варіації, якщо що, є на всі рослини. А також на якісь свята, от наприклад на зараз зима, будуть лімітовані новорічні пакети. Там зазвичай скіни, які ви можете вибити лише в цей час. Але якщо взяти найкорисніші пакети, то це ті, що перші, за 2500 монет, тому що там завжди випадають поди, які можна посадити біля вашої бази, і вони допоможуть вам вистояти. Ну і найголовніше, що ви можете вибити, це самовідродження. А так, до речі, забув сказати, ви тут ж можете з гравцями грати, що в принципі роблять всі, бо в соло це не цікаво та й важче. Коротше, якщо вас б'ють, то ваша команда може вас підняти, але якщо такої можливості нема, то вас врятує раніше згадане самовідродження. Тому це треба купувати, бо можливо воно вам виграє гру.
До речі, тут також є апгрейд персонажів. Щось типу схоже на ранг, тільки з кожним вищим ви отримаєте додатковий баф до урону. Максимальний рівень це 10, після якого прокачка далі не йде, і вам потрібно обнулити цей рівень, щоб знову почати його качати. Ви спитаєте, напевно, а навіщо це взагалі треба? Ну, по-перше, ви, звичайно, що отримаєте винагороду за це. А по-друге, за кожний п'ятий рівень вам дають конкретний апгрейд для вашої рослини або зомбі. Це може бути швидше переміщення, більше ХП, більше урону, або щоб здоров'я швидше регенилось. І так далі. В загальному цих здібностей ви можете поставити 3. Вони дуже корисні, тому обновлятися потрібно. Це можна зробити в центрі вашої бази. Якщо це рослини, то всередині дерева, а якщо це зомбі, то всередині замку. Ви просто підходите до манікенної версії свого персонажу, який досяг 10 рівня, та підвищуєте його ранг. Ось і все. Світ PvZ 2 Садова війна доволі великий, враховуючи те, що це лише лобі для старту гри. Але тут і так є чим зайнятися. Наявність футбольної площадки з групою підтримки, думаю, вже вам про щось говорить. А так, по різним куточкам цього конфліктного світу ви зможете знайти мешканців цієї місцини та взяти участь в їхніх квестах, за що вони вас нагородять купами монет. Ці завдання можуть бути будь-якими, наприклад, зачистити територію або взагалі знайти друга для цього куща. А ще по всьому світові розставлені скрині, які можна відкрити за валюту у вигляді зірок. Ці зірки можна отримати після виконання спеціальних завдань, а вже самі завдання ви можете обрати на території своєї бази. Просто підійдіть до цієї дошки та виберіть, що вам потрібно. Бонусом за те, що ви виконуєте ці завдання, буде баф до вашої прокачки персонажа, тобто ця шкала з левелами буде заповнюватись декілька разів швидше. До речі, на базі проживає один дерев'яний гном, в якого ви можете раз на тиждень купити одну здібність для свого героя. Це не просто додатковий баф, про який я говорив недавно, а вже повноцінна здібність з іншою механікою. Тому якщо у вас є лишні півмільйона монет, ви знаєте, куди їх треба витрачати. Якщо вже заговорили про базу, то на ній є також пару важливих речей. Якщо ви за сторону рослин, то вам потрібно підійти до цього фургончика, а якщо за сторону зомбі, до цього космічного кораблика. Тут можна знайти, створити кастомну гру або піти в соло. В будь-якому з варіантів ви будете грати той режим, про який я розказував раніше. Як ви можете побачити, тут є 4 складності: легко, нормально, важко, божевільно. Це складність ваших ворогів, наскільки вони будуть живучі, наскільки їх буде більше і наскільки вони будуть сильніші. Тому для початку я б вам радив грати на нормальній складності, тому що на кожній складності є бонуси до монет, а на легкій немає. Тому і сенсу грати на легкому також немає. Окей, про пошук гри і режим поговорили, тепер ще до інших режимів. Ну що ж, на карті, де ви появились, якщо пройти в центр, там є прапор, який ви можете активувати. В принципі, суть вся та сама, тільки зламати цей прапор вже не зможуть, лише перехопити, якщо ви не стоїте в зоні.
І на відміну від попереднього режиму, тут армії будуть нескінченні. Можна сказати, що це створено тупо для вкачування персонажів, тому це не зовсім режим, а така забавка, якщо робити немає що. Деколи двері цієї споруди відкриваються на 10 днів. Де буде портал. Якщо зайдете в нього, вам знайде гру, де бувають різні режими. Чесно, я не знаю про всі, бо я лише натрапляв на перехоплення прапора, та чия команда зробить більше вбивств. Ну і останній режим буде відкрито вам по сюжету. Скажу коротко, ви будете грати за робота та винищувати гномів, де вам потрібно знищувати абсолютно всіх, щоб перемогти. Там ще важливо підбирати кристали з гномів, яких ви знищили, оскільки чим більше кристалів маєте, тим краща винагорода в кінці гри. Отже, PvZ Садова війна 2 – це гра, яка справді має багато цікавих механік і значно відрізняється від класичних PvZ. Вона пропонує захопливий екшен та стратегічний підхід до битв, незалежно від того, граєте ви за рослин чи за зомбі. У загальному, якщо ви будете грати за кожну з сторін, то вам буде цікаво, бо поки ви вивчите кожного персонажа, та і їхні варіації, які хоч не завжди, але повністю змінюють геймплей, то на це піде чимало часу. Головне просто не пушить, бо коли ти пушиш цю толпу, там ну, ніхто не виграє. <laughs> Ти в стінці ще <laughs> Тебе просто морда з потолка торчала. А як тебе поднять, ти там остався, чувак.
Я даже не встиг під землю сховатись.
Ти, кстати, їх не можеш хавати. Мене це бісить. Ну це логічно. Бачиш, це бесполезно.
Можна ні?
Ні, ти не можеш.
А ні, ні.
Він ухильнувся, <laughs> ухилян тобі. Що, схавав? Що, ви заобщались? Потужно. А ти дивись, що я вмію. Ухильнувся від взрыву. Ще попробую підняти. А, мене не вийде. Пока. Ой. Чи не видно ніфіга, нафіг ви мені надпись на весь екран показуєте? Що хтось там упав. Єма. Ні, мене одне хп на щиті. Ну, то есть я завдяки щиту вообще живий.
Це невозможно. А, в мене ще два реса. Ладно.
Ми в тебе віримо.
Та здохне, їма, ти живучий. Ще й ухильнувся. Тут можна посадити? О, ще все не все потеряно. Кайф. Ні, тільки не це говно. Давай обміняємося станами. Все, останній зомбі остався. Дайте мені хілку.
Затащив всю команду.
Поняв, <laughs> останній на нафіг. Get out. Єма <laughs> улетів. Він аж обідався АФК став. Тобі на в очі не можу попасти. Фух.